Нет, нет, журналистов не будет. Ну, извините, журналистов не будет однозначно.
Квартиру головної люстраторки Мін'юсту обшукують за зачиненими дверима. Поки там шукають, тут Тетяна Козаченко розповідає журналістам, чого шукають, спочатку сама не могла зрозуміти.
Я не могла навіть припустити підставу проведення сьогодні обшуку. Не могла.
Офіційно міліціянти хочуть виявити докази у справі підробленого документа. Журналісти між собою цей документ прозвали люстраційною індульгенцією. Видали цього папірчика заступниці голови Державної фіскальної служби Києва Ганні Ігнатенко. Там було написано: урядниця під люстрацію не підпадає. Хто підробив і видав того листа, нині таємниця покрита мороком. Факт у тому, що згодом люстратора з Мін'юсту фальшивку помітили і все ж звільнили жінку. Минув місяць, аж тут міліції стало цікаво, хто ж підробив люстраційну індульгенцію.
Чому саме через місяць, чому жодного чину, жодного разу до цього в нас не брали пояснень, тільки говорить про те, що це намагання чинити тиск. Враховуючи, що почалася третя хвиля люстрації, перевірки, я вважаю, що таким чином, можливо, правоохоронці намагаються достучатися до тих документів, які є в провадженні департаменту.
Наостанок голова люстраційного комітету Мін'юсту ділиться з журналістами. Боїться, щоб під час трусу раптом чогось не зникло, тому йде з адвокатами контролювати обшук. Тим часом до квартири Козаченко приходять члени громадського люстраційного комітету і переконують, підроблений документ до обшуку не має жодного стосунку. Люстраторів просто намагаються залякати.
Що ми вже вийшли на фінальну, так би стадію, можна так би мовити, стадію люстрації, коли вже розроблені всі алгоритми, вже майже закінчились всі перевірки. Це не такі великі цифри, але це ті люди, які більше всього не хочуть, не хочуть йти зі своїх посад.
Про те, хто стоїть за обшуком, сьогодні говорили і у Верховній Раді. Головний парламентський борець із корупцією припускає, це може бути пов'язано з учорашнім рішенням окружного адмінсуду Києва. Той узяв до розгляду позов люстраційного департаменту Мін'юсту про люстрацію Віталія Скала. Це керівник слідчого управління Ем Ве Ес. Трус у квартирі і офісі Козаченко проводять представники того ж таки слідчого управління Ем Ве Ес.
Керівник слідства Міністерства внутрішніх справ потрапив під люстрацію і мав піти з посади ще в жовтні. І ми разом з Тетяною Козаченко судимося проти Арсена Авакова за те, що він зберігає на посаді цю людину Захарченка. У нас стільки ворогів, і запевняю, що ми їх всіх виженемо, причому після таких обшуків з набагато більшим ентузіазмом.
Обшук у помешканні Тетяни Козаченко триває приблизно дві з половиною години. Зрештою, з оселі виходять небагатослівні слідчі
Таємниця досудового розслідування, жодних коментарів. Будь ласка, дайте я пройду.
і задоволені адвокати. Вони констатують, жодних документів у Тетяни Козаченко не вилучили, нічого не забрали. А до слідчих, кажуть адвокати, претензій узагалі нема.
В соответствии с определением суда, э, следователь искал какие-то документы, э, какие-то э, электронные носители. Ну, Надо сказать, что обыск был, э, как я вам уже говорил, проведен хоть и корректно, но достаточно тщательно. То есть это не было просто осмотр помещения, условно говоря, да, там пооткрывали шкафчики.
Жодних коментарів у Міністерстві внутрішніх справ не дають. Тим часом уже завтра Тетяна Козаченко має прийти на допит у слідче управління М В С. Утім, винятково, як свідок, запевняють адвокати. Борис Сачалко, Валерій Роташнюк, програма «Вікна», С Т Б.
Що Козаченко фігурує у справі як свідок, уже надвечір підтвердив «Українській правді» і сам Віталій Сакал. Заявив, що обшуки доручено ще півтора місяця тому. До того ж він твердить, позову про люстрацію його самого Козаченко не подавала. Крім того, стало відомо те, чого шукали в головної люстраторки, знайшли, але в іншому місці. В М В С заявили оригінал підробленого листа, який мав би захистити від люстрації працівницю фіскальної служби Ганну Ігнатенко, знайшли під час обшуку в самої Ігнатенко. Слідчі дії тривають, отож далі буде.